Усім глядачам привіт, з вами я, Андрій. У цьому короткому відео я вам розповім історію відеогри Minecraft від скромної інді-гри до світового блокбастера. Тому кому буде цікаво, додивлюйтесь до кінця та ставте лайк, ну а я починаю. Створювати ігри не дуже легко. Ну, технічна частина під силу багатьом, особливо з появою інтуїтивних рушіїв на кшталт Dreams. Проте не це найважливіше. Найважливіше — це ідея. Чим простіше вона, тим легше її продати. Всі найуспішніші проекти можна описати кількома словами. Якщо пара слів викликає у людини ентузіазм, це означає, що на руках у вас майбутній хіт. Або як мінімум спосіб заявити про себе на весь світ. Хтось на зразок Шона Мюрра з Hello Games перетворився на знаменитість ще задовго до релізу самої гри. Вистачало тільки яскравого образу, і світ з'їхав з глузду. Але досить швидко він зрозумів, що у слави є зворотна сторона медалі. Складно сказати, чи знав Маркус Персон про те, що його чекає в майбутньому. У дві тисячі дев'ятому році він був простим програмістом, якому в голову прийшла ідея створити відеогру, не схожу ні на що. Вона повинна була бути доступною і зрозумілою, і не потребувати інструкцій. Вона повинна була бути захоплюючою, але при цьому нескінченною і безсюжетною. І головне, її світ заповнювали не програмісти або дизайнери, як він, а самі гравці. Те, що могло здаватись спритним способом полегшити собі роботу, стало секретним інгредієнтом успіху. Свобода – це той елемент, якого до Майнкрафт в відеоіграх просто не існувало, у всякому разі в таких масштабах. По суті, Персон, більш відомий як Notch, подарував усьому світу віртуальну версію конструктора Lego. Секрет шведського геймдизайнера полягає в тому, що він навмисне забив на всі правила. Саме за вміння забути все, що було до нього, знаменитий розробник Пітер Мальєне аплодував своєму молодому колезі. Той почав з чистого аркуша. Він винайшов відеоігри знову. Сучасні відеоігри майже завжди дітище величезних студій, які налічують сотні співробітників. Великі блокбастери на кшталт Assassin's Creed Valhalla розробляються одночасно зусиллями людей з усього світу. Поки одна головна студія працює над стрижнем, роботу над асетами можуть виконувати фрілансери з іншої частини світу, але у дві тисячі дев'ятому році Персон був один. Було літо, і він вирішив проекспериментувати і зробити такий собі ремікс двох ігор, які він добре знав – Dwarf Fortress і Infinity Miner. Робота тривала протягом одного вікенду, після закінчення якого був готовий грубий начерк майбутнього хіта. Своє дітище він виклав на форумі TixScore, пройде місяць, і він почне брати гроші за гру. Вона коштувала десять євро.
Це був початок. За два дні було продано сорок цифрових копій, і чим далі, тим популярнішою ставала новинка. Нотч, який явно розуміє щось у маркетингу, навмисно не хотів випускати завершений продукт. Замість цього він постійно дражнив людей оновленнями, що розширюють можливості цифрових аватарів. Головне, що люди почали говорити про гру, казав він. Так і є. Сарафанне радіо було найкращою рекламою для подібного проекту. Навіщо платити за ролики на телебаченні і білборди, коли є форчан і Reddit? Незабаром буде сформована студія Mojang. Її засновниками стали сам Нотч і Якоб Персон, колега, з яким він працював у King Kong. У листопаді дві тисячі десятого року була запущена бета-версія. вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року гра офіційно була завершена і втратила статус бетки. Це сталося незабаром після релізу мобільних версій для iOS та Android. дванадцятого січня дві тисячі одинадцятого року швед відсвяткував рубіж один мільйон проданих копій. Це стало переломним моментом. Уже в грудні головним дизайнером стане Йонс Бергенс, а не Нотч. Чим успішнішою ставала гра, тим більше розробників над нею працювало у дві тисячі тринадцятому році. Гра добралась і до PlayStation три, але це була не головна подія того року, адже тоді ж вийшов знаменитий апдейт під назвою The Update That Changed the World. Він додавав безліч нових біомів і можливостей. Кульмінацією всієї саги став продаж студії і самої Minecraft компанії Microsoft за два з половиною мільярда доларів у дві тисячі чотирнадцятому році. Це була ідея самого Персона, який втомився від критики вічно невдоволених фанатів. Ця угода відразу перетворила Нотча на мільярдера. У цьому ж році Майнкрафт став активно виходити на всі можливі платформи. З'явились версії для Xbox One, пі ес чотири і навіть пі ес Vita. Останні два реліза особливо цікаві, адже до того моменту ай пі вже належала Microsoft, яка, звичайно, не часто випускає власні ігри на ворожій платформі. В якомусь сенсі саме цей тайтл поклав початок серйозним розмовам про кросплатформеність. У дві тисячі п'ятнадцятому році нічого особливо цікавого не відбувалось, хоч і відбувся вихід версії для Windows десять. Тоді ж Microsoft почала думати про розширення франшизи, і ліцензію на гру за мотивами отримала Titley, відома своїми сюжетними проектами. Результат колаборації була гра Story Mode, яка, до речі, вийшла не тільки на звичайних платформах, але й на стримінговому сервісі Netflix. У дві тисячі шістнадцятому році Mojang випустила Education Edition, призначене спеціально для шкіл. До речі, тоді ж у грі з'явились білі ведмеді. Чим не історична подія?
Через рік відбудеться реліз ще двох версій для Switch і три S. З цього моменту розвиток гри сповільнився, апдейти продовжували виходити, наприклад, морське оновлення у дві тисячі вісімнадцятому році, пекельне оновлення у двадцятому році і бойове оновлення у дві тисячі двадцять другому році, а гравці з нових платформ отримали все більше можливостей грати разом. Що забавно, тут Майнкрафт стала не тільки однією з найвпливовіших ігор в історії, яка продала масу клонів, а й навіть надихала абсолютно інші жанри, наприклад, Fortnite і пабг. Якщо ви не пам'ятаєте, мод на острові голодних ігор з'явився навіть раніше. Зараз, у дві тисячі двадцять другому році, франшиза проживає еволюцію. Microsoft всіляко намагається зробити з нею щось на зразок Маріо, який об'єднує ігри самого різного жанру. І ось цієї весни відбувся реліз Майнкрафта точка двадцять. Правда, особливого успіху ця версія не здобула. Тому ось така коротка історія відеогри Майнкрафт, яка почалась просто з піксельних блоків, а закінчилась великим тайтлом всієї ігрової індустрії. Хочу ще раз подякувати усім, хто додивився це відео до кінця, хто його дослухав, хто поставив лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Пишіть в коментарях, які б ще ви відео хотіли бачити на каналі. Ну а з вами був я, Андрій. До зустрічі!